Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про наступний препарат детокс-програмі. Це препарат Detoxzyme. Чому так важливий цей препарат в детокс-програмі? Це препарат, основою якого являються ферменти. Також ефірні олії, відповідно. Наскільки ми знаємо, ферменти просто необхідні для перетравлення їжі. І взагалі без ферментів певні компоненти, такі, наприклад, як калій, цинк, магній, вони просто не засвоюються в нашому організмі, якщо не вистачає, наприклад, ферменту фітази. Ось в даному препараті всі ферменти ці є для перетравлення їжі якісної, виведення токсинів, покращення детокс-програми, взагалі детоксикації організму, а також для засвоєння саме тих корисних мікроелементів, вітамінів, які нам необхідні. До складу також входять і ефірні олії і ферменти. Входять такі ферменти, як амілаза, протеаза, глюкаміназа, целюлоза, альфа-галактозидаза, лактаза, рисові висівки. Це щодо ферментів, фітаза, про яку я сказала раніше. Також ще входять ефірні олії до складу, такі як кмин, фенхель і кумін. Це дуже важливі також ефірні олії, які сприяють травленню, стимулюють вироботки ферментів природним шляхом в нашому організмі. Ми розуміємо, наскільки це для нас важливо. І в цілому, коли проходить детокс-програма або нераціональне, не комплексне харчування збалансоване, то ферменти все одно їх не вистачає нам. І вони десь виводяться з організму, десь вони взагалі не продукуються нашим організмом. Так ось даний препарат, він якраз дуже класно допомагає природним шляхом продукувати виробітку ферментів в нашому організмі. Ось такий прекрасний Detoxzyme, який ми застосовуємо в детокс-програмі. Також ще ми застосовуємо ензими, вони підбираються вже в залежності від того, чи вживаєте ви м'ясо чи ні. Там є два типи ензимів, які також в цілому націлені на стимуляцію нашого організму, вироботку всіх ферментів, необхідних для перетравлення їжі. І це все являється таким, сказати, третім кроком детокс-програми. Звісно, між цими всіма кроками ми весь час використовуємо ефірну олію лимону, має велику потужну антиоксидантну дію. А також Digis Cleanse також дуже класно підсилює роботу всіх ось цих препаратів, про які я проговорила раніше. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, ви можете їх залишати в коментарях. Буду вдячна за ваш лайк та підписку на наш канал.